Новим рейсом зі Львова до Дніпропетровська, який нещодавно відкрився, першим зі своєю делегацією в суботу прилетів львівський очільник Андрій Садовий. У нашому місті гості із Західної України зустрілись з викладачами Національного гірничого університету, міською владою та побували на заводі «Південмаш». Про свої враження від промислового Дніпропетровська львівський мер розповів і нашій знімальній групі.
У гарному настрої надвечір після насиченого дня Андрій Садовий зустрівся із журналістами, аби поділитись своїми враженнями. Львівський очільник від Дніпропетровська у захваті. Каже, люди тут особливі та надзвичайно позитивні.
Взагалі люди дуже добрі. І насправді ми у Львові горді, що Дніпропетровськ показав приклад для всієї України. Самоорганізація, самодисципліна, ви не чекали з моря погоди, ви самоорганізувалися, не пустили нечисть до себе.
Саме Дніпропетровщину та Львівщину Андрій Садовий назвав потужним хребтом у боротьбі проти сепаратизму та додав, між двома областями встановлено неабиякий духовний зв'язок. Після прогулянки містом та різних зустрічей посадовець розповів і про те, що його найбільше вражає у Дніпропетровську.
Ви знаєте, що вражає найбільше? Люди і природа, яку людина ще не зруйнувала. Це вражає, в принципі, в світі. Чим цікавий Дніпропетровськ? Це великі потужні виробництва, це річка, це ваші мости.
Візит до Дніпропетровська видався продуктивним. Гості відкрили рейс Львів-Дніпропетровськ, відвідали поранених під час АТО та підписали угоду між Львівською політехнікою та Національним гірничим університетом.
Ми відкриті один для одного, цим треба скористуватись. Зараз наш час.
Враженнями від поїздки Андрій Садовий вже встиг поділитись і на своїй сторінці в одній із соціальних мереж, де зауважив: «Україна єдина». Юлія Брик, Антон Логуш, новини 11 каналу.